Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, вирішив сьогодні зробити для вас огляд. Сьогодні у нас двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року сікаторів ножниців ARS та Due Buoi. Так їх видно. Видно, звісно, в каталогах, в інтернеті, видно, як виноградарі ними користуються. Але порівняти їх, які вони мають розміри, в руках потримати мені не доводилось. І ось цього разу мені це все довелось, і я вам це все покажу. Це брендові сікатори. ARS – це є Японія, Due Buoi – це є Італія. Давно хотів зняти, друзі, таке відео для вас, для моїх підписників, але не було такої можливості. Не мав я, одним словом, два сікатори таких, такого самого взірця, зразку, і не міг то, відповідно, для вас то зняти. Якщо тако притулити, притулити два цих сікатори до, до купи, тако взяти, то вони однакові, можна сказати. Ось, бачите, вони однакові. Як тако відняти, то Арс трошки вищий. Вищий він буквально на од-, на один сантиметр він вищий від Due Buoi. Але й, й трошки розмір, трошки розміри різняться. Ось ця частина, наприклад, ми візьмемо Варсу, має один і сім з половиною сантиметра. Бачите? В Due Buoi він має один і п'ять сантиметра. один і п'ять це місце має. Далі, тут, тут вони, в цьому, в цьому місці вони майже однакові, в цьому теж. Дивіться, тут, бачите, в металі, мабуть, самому зроблені отвори, і так воно йде, так як, ну, для руки. Арс тут має, ось пише Арс. Due Buoi тут має логотип, це брендові сікатори. Відповідно, вони, вони були в ужитку, це не є нові сікатори, які ще ними ніхто ніколи не с-, не користувався з магазину. Пружина, бачите, в Арса трошки підігнута.
<clears throat> А в Due Buoi рівна. Ну так завод робить, то не, то не часто зробив. І бачите, вони тут щіль, щільні леза, щільні леза, що можна нігті сміливо обрізати, я ними і обрізаю, що на руках, що на ногах сікаторами. Крім зелених операцій на винограді, полуницях, помідори можна зрізати, інші, інші рослини. Ну, хто що, хто що має, то для садівників, для садівництва такі речі. Тут, бачите, є заклепка на цей, щоб фіксувати, фіксувати саме, бо є такі сікатори, які мають ем, тут залізячка така, такий металевий, воно мені не подобається, воно буде мішати рукам, воно недоречне, воно, не, воно я рахую лишнє. Тут е, в Арс в мене ще є такий маленький арс. Тут він має зігнуті леза. Для зручності, щоб в гроні вирізати щось гниле, чи зрізати плоди. Бачите, тут є такий проріз, для того, щоб збирався сік рослини. З іншого боку теж. Тут пише Made in Japan, Японія. І тут пише Арс. Арс. Дуже такі зручні речі. Головне, щоб сюди водичка тако не попадала сюди, щоб не затрималась, щоб не ржавів. І тут, дивіться, в Арса, бачите, гумка така. Тут таке кольцо гумове, ну це, це суцільне тіло. Заволікається сюди і вже загинається так. Цього теж так було до пори до часу, поки вона не, не, не поломилась. Я взяв шматок шкіри, болтик, гаєчка з прокладкою. Прокладка була вигнута в формі, так як тут в самому сікаторі. І гаєчка. І крутив цим, цим болтом, крутив. Гайкою не крутив, бо вона не пошкодила цієї гумки. І так як, так само, як в Due Buoi, це фіксує безподобно, таки одне, одним пальцем собі тако чик, і вже ви, і вже ви в роботі, і вже ви ним працюєте. В Арсі тут не пише Made in Japan, Made in Японія. Саме, саме лезо, якщо притулити, бачите, ось. Ну, чуть-чуть, буквально чуточку, чуточку, чуточку довше Варса. Я не знаю навіть наскільки, але я зараз, зараз я то скажу. Зараз то, друзі, скажу.
Хм. Ось. Буквально два міліметри саме лезо. Але він і тут тікає, бачите, то ну, буквально сантиметр десь, сантиметр. Сантиметр він довший. Ось беремо Арса. Беремо Арс. Арс має дев'ятнадцять і два. Due Buoi має. Due Buoi має вісімнадцять і п'ять. вісімнадцять і п'ять на сім міліметрів. На сім міліметрів Арс довший від Due Buoi. Ну, якось так, друзі, я майже все вам розповів про ці, про ці два сікатори. Ну і цього третього я ще взяв для порівняння, він менший набагато в рази. І має він всього-навсього п'ятнадцять сантиметрів по висоті, всього-навсього п'ятнадцять сантиметрів має. Ну, п'ятнадцять і чуть-чуть. п'ятнадцять десь з половиною. Так, п'ятнадцять з половиною цей має. Цей Арс. Він має хромоване, хромований метал. Я ними як користуюсь, то обов'язково після роботи змащую, мию пальцем з водичкою, змиваю бруд з рослини сік. Сік змиваю і всередині, і тут скрізь. І потім витер рукою, руку помив, чи шматкою, що є під рукою. Шматкою витер. І після того йду і капаю дротиком алюмінієвим сюди, сюди. Ну, всі, всі ці поверхні змащую, особливо болт. Такі ще рухи роблю між ним, щоб туди попало, попало масло. Масло беру моторне, чи дизельне, чи бензинове, немає, немає різниці. І, і таким чином сікатор служить довго. От якось так, друзі. Ще покажу, який, яка товщина леза, може комусь буде важливо то знати. Лезо має два міліметри і чуть-чуть. Бачите? Ось. два міліметри і чуть-чуть має лезо Варса. В Due Buoi зараз ми будемо знати. Так само і в Due Buoi, дивіться. Традиційно така пружинка мені подобається. Які мають таку пружинку букви Л, цієї немає, мені сікатори не подобаються, тому що якщо при стисканні вона може заважати, ця же зовсім не заважає.
І якось так, якось так, друзі. Такі є сікаторики. Вони є. Великий сікатор не потрібний. Все літо виноградарі, садівники та садівники користуються ось такими, ось такими сікаторами. Для зручності я пошив для маленького ось таку кабуру. Сам зимою мав час, гачок такий, гачок шило і нитка капронова, що продається на ринку, в магазинах, у нас скрізь є в катушці. І ось до, до пояса я його чіпляю, і він біля мене на винограднику в потрібний, потрібний час він, секатор завжди зі мною, бачите? Ось. Той, що я пошив для Due Buoi, теж підходить і для Арса. Бачите, підходить для Арса. Залюбки, оце пошив. Це є палець рукавиці зварювальної старої. Тут пальці пообрізав і зшив. І воно оце, і воно оця, ця частина оця впирається, впирається сюди ось. І тут не робить отвору. Якось так. Ну, я думаю, друзі, все вам розповів, всі розміри показав. Кому ще щось цікавить, то питайтеся. Тут можу зняти, тут, тут у всіх сікаторах ручка однакова, всіх цих трьох. Має вона тут один і шість, один сантиметр шість міліметрів. Товщина один і шість. Така ручка має, то я думаю, не, не цікаво нікому, один і два з половиною. Ця частина має, має п'ять з половиною міліметрів, майже шість. Тут вона теж, напевно, така сама. Так, ні, тут трошки вужче. Японці заощадили. Тут є п'ять і два міліметри десь приблизно, чи п'ять і три. Тут те ж саме. В цьому маленькому не знаю. Зараз глянемо. Ні, тут п'ять з половиною. Тут ще грубше. Так, п'ять, п'ять з половиною має тут. Е, дивіться, ще такий нюанс. Якщо от у вас якийсь є такий секатор на зразок Due Buoi, то це болгаркою не зрізати, аби не нагріти, не поплавити цю, якщо хочете замінити і вставити болтик. Тут бажано сверлити, і то не спіша, щоб не перегрів... не перегріти. І то малесеньким сверлом по центру накренити, малесеньким сверлом просверлити і пробувати відкруткою виймати це. Якщо десь воно порветься і схочеться болта вставити. Ну, болт то надійно, це надовго. Ну, не знаю, що я ще можу розповісти, друзі. Показати, як ріже гілку взяти, то я думаю, ви, ви самі догадуєтесь, що воно буде різати гарно.
Буде різати гарно. Так що все. Я давно хотів вам показати це, бо великим сікатором незручно користуватися, а цим буде вам зручно. Ціле літо аж до осені, великий вже при обрізці на зиму. Нехай всім щастить, друзі, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.